Дров'яна іспанська піч, бренд Lacunza, модель називається Tarbes. Вага сто сорок кілограмів, висота вісімдесят п'ять сантиметрів, ширина сімдесят три. Візьмете рулеточку, переміряйте, щоб ви розуміли, яка вона в габаритах. Її можна змонтувати як в кут, так і біля стіни. В неї є подача повітря ззовні, можливість під'єднання. Під'єднання до димаря як верхнє, так і заднє. Потужність у неї дев'ять кіловат. Це дев'яносто квадратних метрів при висоті стелі два шістдесят, два сімдесят. Зверху при потребі в неї можна закип'ятити воду. Тобто це більш уже дизайнерська така позиція. Під даним відео є кнопочка «Детальніше» або в магазин. Натискайте, переходьте і продивіться всі її технічні характеристики, вартість, також всі можливі варіанти під'єднання до димоходу. Після ознайомлення з цією інформацією у вас на цьому сайті буде можливість залишити заявку на консультацію або на придбання даної печі. Тобто на цьому сайті, коли ви перейдете за цією кнопочкою, є вся детальна інформація, якщо у вас залишилося питання по даному опалювальному приладі. Після ознайомлення з цією інформацією ви можете залишити заявку на сайті на зворотній зв'язок. Все, дякую, па. Бренд Lacunza, Іспанія, модель називається Tarbes. Натискайте кнопочку знизу «Детальніше» або в магазин. Па!